Ось приїхали до нас герой міста Харків.
Ну, да.
А, Харківська область, да? Хлопці приїхали покупити сою для посіву.
Будемо працювати, да.
Що їм хочеться сказати?
Будемо сіяти
Гарних сходів, високих врожаїв і мирного чистого неба над головою.
І вам процвітання.
І це нова політика, щоб була хороша на врожаї, на зерно.
Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні відвантажуємо сою Канзас моєму підписчику Саші. Саші, привіт! І у нього така біда, він змолотив свою сою, і вона була мокра, перепустив через сушку, і схожість її 50%. Зателефонував мені, типа, можна тебе купити на посів, віяну, ну, я віяну не схотів відправляти, то що дві машинки віять, спину ламати не сильно хочеться. Кажу, хоч бери з кучі, бариги на сьогодні дають 370-380 доларів. Ну, 380 на цьому тижні не хочуть давати. Якоби ціна просіла. Ну, по Власовці королівський смак, може хто знає, да? Майонез їсте, то сьогодні у нас 3 лютого, піднялась соя на 200 гривень по першій формі, по другій 15 тисяч. Соняшник вроді просів на 100 гривень. Значить, ми з ним ціну домовились, може комусь цікаво, по невіяну, по 16 тисяч я віддаю 400 доларів. Барига дзвонила, казав, приїжджайте, 400 доларів даєте, питань нема. Забирайте, за сьогодні всю віддам, всю вивезу. Не хочу <coughs> наживати собі ворогів, бо трошки наживаємо ворогів. Людям продаємо як посівну, вієм, да? Тобто ви просите, відправляємо і цим, мабуть, роблю хуже собі, своєму каналові. По одній причині, як правило, ті, хто займався соєю, дзвонять, вони все розуміють і претензій до них немає взагалі. А є люди, які не розуміють. Тобто сьогодні був телефонний дзвіночок, поки я там грузив машинку, брат балакав, відправили новою почтою. Значить, соя Канзас. В правому верхньому углу я закріплю якість насіння сої. Тобто ви там на Ютубі щось дивитесь, не знаю, ну, самі цікаві відео, де лаборант розказує про якість сої, то Ну, мало хто його дивився. Значить, Канзас. Канзас у нас маса тисячі в цьому році важить 125 грам. Можу трошки помилятися, бо по пам'яті. У 2021 році маса тисячі Канзасу важила 100 грам. Тобто в цьому році зерно крупніше на 20 грам, на 25 грам. І в тому році у нас урожайність була, ну, за 21 рік 2 тонни 50 кілограм. Тобто, якщо б зерно було крупніше, як в цьому році, на 25 грам, це б ми получили б ще б півтони на кожному гектарі. Ну, так як у нас була посуха в 21-му, у нас горіла. За 22 рік у нас вологи вистачало і гарно посипала. Врожайність у нас не точно. Ну, я так по кучі дивлюся, 32 у нас дало, там десь залишилося ще 20 тонн. Считаємо, як вивезу цю кучу, вже точно буду знати, що у нас соя посипала. Ну, 32 плюс-мінус там, да, центнер. Ну, я думаю, що не мінус центнер, це точно. По Олдхему візуально вам показую, що Олдхем крупніший. Да? Тобто, дивіться, яке тут зерно, да, яке. Олдхем в цьому році важив 172 грама. За 21 рік він важив 128 грам. Тобто різниця теж є, тому і урожайність вища. Це для тих підписчиків, хто не розуміє, що погодні умови мають найбільше значення для врожайності сої. Значить, теж такий факт. Багато хто з вас дзвоне, ніхто не займався соєю, розпитую, і найбільшою проблемою буде те, що ви сою сієте після соняшника. Дивіться, соняшник має спільні з соєю хвороби, соя буде хворіти. Якоби нехороший попередник. Другий фактор, якими ви гербіцидами пользувалися, післядія цих гербіцидів, як на сою буде сприяти. І третій вже фактор — це погодні умови. Найкраще в нас соя давала в 2018 році Аполло, ми тоді ще Аполло займалися. Від Аполло відмовилися, то що вона у нас була мішана, і вона, як правило, від Канзасу у нас давала на 2 центнери менше. І в цьому році теж у нас дядько, я теж відео скидав, що в його Аполло й досі було, в цьому році в його дало Аполло по 30 центнерів при вологі 19-20. Тобто, якщо висушить, Вага була б ще меншою. Да? Тобто там, я думаю, 3 центнера. І в його попередник третій рік він сою сіяв. Для сою не рекомендую більше 3 років сіяти. Ми 3 роки ніколи не сіяли, ми переходили на американську технологію, 2 роки кукурудза, 2 роки соя. Ну, у зв'язку з цією війною прийшлося до соняшника повертатися, і я вам не рекомендую, але самі наступаємо на ці граблі. Будемо сіяти після соняшника сою, бо нема других виходів. Кукурудза, кожен з вас знає, яка цінова політика, що невигодно, і ну, з кукурудзою печально, і буде менше кукурудзи сіяти, більше сої. Хто буде сіяти, теж, хлопці, вносьте інокулянти. Як правило, якщо у вас взагалі там ніколи не було сої, вносьте інокулянти, другими словами, бактеріями, щоб якийсь ви отримали результат. Багато хто підписчиків дзвонив, цікаво, є, казали там, ну, що бактерії нічого не дають. Ну, я скажу, ми ніколи бактеріями не користувалися. По одній причині: у нас на кожному полі була соя, да, і у нас з протеїном проблем не було. Раніше ніхто на протеїн, тільки почали займатися, ніхто не брав цю сою. Саме головне, щоб вона не грязна була. І за протеїном ніхто не ганявся. Потім з кожним роком, так як ми вже з нібулоном працювали, по нібулону йшла база 35,5. Я вставлю, до речі, фото, що по портах там мінімальний протеїн 33. Ну, а бариги і всі наші переробники просять вже в цьому році, щоб 37-38 протеїн був. Така ситуація по сої, і тому люди цього не розуміють, да, що соняшник там поганий попередник, якщо у вас не було, це я повторюся, взагалі на цьому полі сої, треба бактерії вносити, інокулянт, щоб якийсь мати гарний результат. І перший рік соя, ну, дає низькі урожаї. Яку б ви не взяли сою, еліту, супереліту, 10-ту репродукцію, ну, перший рік, як сказати, ну, такий буде не очень. В нас Був один рік, це, здається, 18-й рік, урожайність сої після сої у нас складала 35, не пам'ятаю, чи я розповідав, і після соняшника у нас був 30, урожайність 30 центнер. По протеїну я вам не скажу, бо тоді ніхто його за ним не ганявся, а урожайність була досить гарною, тому що погодні умови склалися, весна була тепла, з дощами, літо так, ну, це такий був рік класний. Так що, друзі, щоб ви розуміли, подивіться всі відео на моєму каналі, дзвоніть, телефонуйте, радий з усіма пообщатися, бо хто до мене не телефонує, общаюся, переживаю, щоб на мене не було обід, правильно посійте, правильно обробіть, не допускайте, щоб соя бур'янами заросла, як ми бризкаємо, чим є теж на каналі, все відео, з усіма всім ділюся, шукайте свій найкращий варіант. Ну, не знаю, що вам ще розповісти такого, як до вас достукатися. А, до речі, найкращий попередник, це теж мені підписчик телефонував, ще тільки ми зібрали Канзас, і каже, так з ним збалакалися, і він сказав, що чи є в мене соя після пшениці. Я кажу, да, є попередник пшениці. Каже, от зверни увагу, після пшениці соя найкраще дає. То я згодний з ним. У нас в тому році соя Канзас на огородах, ну, я цього не показував на каналі, я там в полі тільки розповідав, то у нас на маленьких кусочках, да, огородах там 27 давало, ну там попередник була пшениця. В цьому році на полі попередник, де пшениця, Олдхем дав 28, а де соя по сої 27. Ну, це все бункерами считалося, ну, різницю ми так побачили. Так що, друзі, найкращий попередник це моя думка. Ви сійте, пробуйте, робіть якісь дослідні ділянки, так як ми робимо. Ми кожен рік щось пробуємо нове, новий посів, нове міжряддя, нову норму висіву. І тому шукаємо свій ідеальний варіант. Якщо у нас по міждуряддю ми вибрали те, що нам подобається, 30, то з нормою висіва ми будемо ще гратися. Тобто шукати свій ідеал абсолютно. Мене там питають, які у нас сорта. Я не ганяюся за сортами, мене повністю вона устраює. Я розумію, що поза тому році у нас засушливий був, в тому році у нас дощів хватало, як в цьому році буде.
Пройде рік, побачимо. Так, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, на все добре. І мирного неба.